Кохання врятує світ. Принаймні в цьому переконані ті, хто обирає датою весілля восьме серпня, так званий День безкінечності. Вважають, що шлюб, укладений саме в цей день, буде міцним та довгим. У наш час, коли позитиву катастрофічно не вистачає, знаходяться ще ті, хто продовжує вірити та сподіватися на краще. А живе підтвердження цьому – народження нової родини.
Більше Юлію Дементьєву в нашому ефірі ви не побачите. Замість неї новини вестиме Юлія Марковська. Дату весілля молодята обрали незвичну – восьме нуль восьмого. За повір'ями подружжя, що обмінялися обручками саме в цей день, чекає радісне та довге сімейне життя. А от батько нареченого знає свій секрет успіху подружніх стосунків.
Ну, во-первых, в любви друг к другу. Это с, с этого начинается. Потом начинается жизнь. И потом начинается терпение друг к другу, забота.
Мама Юлії каже, хоч така подія і досить хвилююча, та найбільший плюс – чудовий зять.
Рада за них, что они новую жизнь создают себе. Была у нас, конечно, одна дочка, а теперь у нас еще будет и сыночек.
Вони познайомилися майже чотири роки тому та поєднати свої долі вирішили саме зараз. Свій шматочок миру у наш нестабільний час вони знайшли один в одному. Про свою історію кохання молодята розказують скромно.
Може, рідні серця, не знаю. Я дуже вдячна, що а, він робить мене гарнішою, він робить мене кращою людиною. Е, І сьогодні дуже гарний день. Ми щасливі, так? Так.
Люблю ее. Очень близкий мне человек. За эти три с половиной года я успел убедиться, что это то, что мне нужно. Тот человек, который должен быть рядом со мной все это время. Я ни капли не сомневаюсь э, в правильности этого решения.
Далі ж на подружжя Марковських чекає романтична подорож та щасливі роки сімейного життя. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.